Вітаю, друзі! Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у своєму житті керується не лише комерційними інтересами. Окрім торгівлі, Дональда Трампа дуже сильно цікавить Нобелівська премія миру. Це, напевно, один із найголовніших висновків, які необхідно зробити за результатами сьогоднішньої зустрічі на Алясці президента США Дональда Трампа і правителя Росії Владимира Путіна. Тобто нам з вами необхідно зробити корекцію нашого бачення американської зовнішньої політики і необхідно зробити корекцію оцінки діяльності президента США Дональда Трампа. Трамп не лише торгаш і барига. У Трампа також є політичні інтереси, і він хоче увійти в історію. Трамп хоче, щоб його ім'я було висічене у камені. Цим Дональд Трамп чимось нагадує правителя Росії Владимира Путіна. Але я подумав, все-таки між ними є різниця. Дональд Трамп насправді має емпатію, непідробну емпатію, незважаючи на всі його пороки, на всю його порочність Дональда Трампа. Він насправді не хоче бачити смерті, і він не отримає від вбивства людей задоволення. От ми мусимо це визнати. Це насправді так. Хочеться, звичайно, наговорити дуже багато чого за результатами сьогоднішньої зустрічі, прокоментувати червону доріжку, прокоментувати рукостискання, там плескання по спині чи по плечу, спільний проїзд в лімузині Дональда Трампа. Але це все, в принципі, очікувані речі. Я, щоб закрити це питання, ну, так скажу, що Дональд Трамп представляє культуру, де секс не є приводом для знайомства. Тобто у Дональда Трампа може відбутися, можуть відбутися якісь сексуальні стосунки, але ім'я цієї людини він не буде знати. Тому треба робити поправку на такі речі і дивитися вперед і працювати з тим матеріалом, ну, який вже є. Отже, я повертаюся до питання Нобелівської премії миру. Я думаю, що оточення Трампа дуже добре вивчило свого президента, свого боса, як сам себе називає Дональд Трамп, і розуміє, що Треба догодити своєму босу і забезпечити йому Нобелівську премію. І я не думаю, що в оточенні Трампа не розуміють, що ключик до Нобелівської премії миру лежить у першопричинах, яких називає Владимир Путін, або в витоках російсько-української війни. І якщо не розкрити витоки і причини російсько-української війни, якщо не минати цього питання, то не можна досягнути навіть припинення вогню на місяць і перемир'я для того, щоб подати свою кандидатуру на Нобелівську премію миру. Ще раз хочу зосередитись і звернути увагу на цей момент. Ключ від Нобелівської премії миру, яку хоче отримати Трамп, ну така він людина, лежить у вирішенні проблеми, у відкритому дискурсі щодо першопричин війни, витоків війни. Напередодні о, цього саміту чи цієї зустрічі на Алясці у мене було кілька прямих етерів. І це можна перевірити. І я в цих етерах робив прогноз, в якому я був впевнений. Е, Владимир Путін займе дві третини або три чверті відкритого публічного офіційного ефірного часу. І він обов'язково зосередиться в своєму виступі на першопричинах війни. І він обов'язково підніме питання, і це прогнозована абсолютно річ, він підніме питання першопричини війни, впев... будучи впевнений у тому, що ніхто з оточення Трампа і сам Трамп не зможе зайти на це поле, піднятися на цей рівень і спробувати посперечатися, що є першопричинами війни. Що в такий спосіб досягає Владимир Путін? Ну, декілька моментів. Він хоче показати світові, що тільки російський інтелект і російське розуміння справедливості розуміє витоки і першопричини всіх подій, які відбуваються у світі, в тому числі і такої події, як російсько-українська війна. І ніхто в світі не готовий говорити на, ну, взагалі на будь-які теми, розуміючи витоки, ніхто не може претендувати, окрім росіян, на розуміння першопричин взагалі нашого існування, і в тому числі і російсько-української війни.
Це важливий момент. Наступний момент. Фактично, в такий спосіб він вже не опосередковано, а прямо говорить про те, що першопричиною війни є НАТО та Сполучені Штати Америки. Тому що Сполучені Штати Америки є членами НАТО. Натомість Дональд Трамп, його оточення і взагалі західний інтелектуальний потенціал навіть не береться розкрити, розгорнути цю проблему першопричин війни і вибити з-під ніг це основу, на якій стоїть Кремль, Путін і його оточення. Це основа і фундамент, на якому вони стоять. Оце надзвичайно важливо розуміти. З Заходом і з західними партнерами якби все зрозуміло, це неправильно. Але у мене питання до Зеленського, до його оточення, до його інтелектуального супроводу, а також до вільних інтелектуалів, художників і філософів. Всі вони разом із Заходом колективним палець о палець не вдарили для того, щоб викрити або вибити з-під ніг фундамент, основу для зустрічей, перемовин і публічних дискусій Владіміра Путіна, сказавши, що першопричинами війни є не НАТО і не Україна, а першопричинами війни є Росія. І сказати, що не просто сказати, а обґрунтувати це статтями, виступами, можливо, якимись науковими роботами. Пояснивши, що <clears throat> причинно-наслідковий зв'язок, він завжди один. І він не може бути, мінятися на сто вісімдесят градусів. Спочатку загроза, яку відчували країни Балтії, Польща, Болгарія, Румунія і Україна, а потім уже прагнення вступити в НАТО для захисту. Не навпаки, не спочатку прагнення вступити в НАТО, а потім уже реакція Росії на вступ цих країн у НАТО і е, уже реакція у вигляді війни. Що я ще хотів би, про що я хотів би поговорити, на що хотів звернути увагу. Що показала зустріч на Алясці? Українська спільнота і західна інтелектуальна спільнота взагалі не вміють працювати з відкритими публічними даними. Те, що написано чорним по білому або в рядках. Я вже не кажу, що не вміють працювати те, що між рядками.
Путін, на відміну від Дональда Трампа, завжди послідовний, завжди публічний і відкритий. І мене дивує, чому ніхто не може працювати з тими словами, які він говорить. Він говорить дуже чіткі і зрозумілі слова. Він говорить про першопричини і звинувачує в цьому Україну. Україна є першопричиною війни. І у нас не знаходиться нікого, хто би офіційно звернувся в наднаціональну структуру Організації Об'єднаних Націй. Неважливо, нехай вона буде там мертва, але все одно вона діє. А також до офіційної влади Сполучених Штатів Америки, що на зустрічі в Алясці сьогодні Україна була звинувачена у тому, що вона є першопричиною війни. У вашій присутності, пане президенте Трамп, Україна звинуватила у тому, що Україна є першопричиною війни. Ми хочемо викласти свою версію, по-перше, і сказати, що спочатку загроза агресії з боку Росії, а потім уже прагнення України захиститися Північно-Атлантичним альянсом, а не навпаки. Нас дивує те, що ніхто не реагує, і ви в тому числі не відповіли на запитання щодо а, першопричин війни. Якщо ви не спроможні, американська демократія, західна демократія, всі ваші інтелектуали разом взяті, то ми готові, українці, дати відповідь на це питання щодо витоків конфліктів і витоків війн. Ми готові про це говорити. Потім протиріччя, теж яке має бути, ну, на такі речі не можна не реагувати. Україна одночасно є братнім народом і одночасно є екзистенційною загрозою або загрозою національних інтересів Російської Федерації. Як це взагалі можливо? Де також офіційні реакції на от Путін виступав порядка семи хвилин, з цих одинадцяти хвилин. І повинна бути реакція офіційної української влади на цей виступ з обов'язковою апеляцією і претензією до Сполучених Штатів Америки, як до країни, яка приймала це все, і до тексту Владимира Путіна. Це те, що написано чорним по білому, або те, що написано в рядках. В чому проблема наша полягає? Вона полягає в тому, що ігнорується те, що сказано відкритим текстом, те, що написано в рядках чорним по білому, натомість активно обговорюються речі, які не є офіційними, які не були публічно висловлені, це неофіційні речі. Про що я говорю? Про те, що Дональд Трамп домовився ніби про обмін територіями.
Я хочу сказати, що ця інформація не має ніякого значення, навіть якщо вона була висловлена публічно Дональдом Трампом до і після зустрічі з Путіним на улюбленому каналі Fox News. Це неофіційна інформація. Це інформація, яка її можна, в принципі, нехтувати і ігнорувати. Але у нас, навпаки, на це все звертається увага і починається це все діло обговорювати. Якщо вже на то пішло, якщо ми вже реагуємо виключно на неофіційну інформацію, кулуарну, плітки фактично, або ну, не публічну, тому що ну, не все є плітками, тому що інколи вона є публічно висловлена, неофіційно, але публічно висловлена, то я хочу запитатися, а чому ніхто не скаже, а яким чином обмін територіями вирішує питання екзистенційної загрози Російської Федерації і вирішує проблему загрози національній безпеці Росії, от обмін територіями, на, причому за рахунок наших територій. Ну добре, якщо це була претензія колись Радянського Союзу до Фінляндії, коли можна було зі ствольної артилерії з території Фінляндії обстрілювати Москву, ну, про це можна хоча б теоретично якось говорити, але просто логіка і ну, самоповага. Тобто нас звинувачують у тому, що ми загрожуємо національним інтересам, і тут же говориться про те, щоб розв'язати цю проблему, потрібно обмінятися територіями. Ну, тут же ж збираються і обговорюють серйозні люди, яким чином обмін територіями розв'язує ці всі проблеми, і в тому числі проблеми глобальної безпеки в світі. Як це все ув'язувати? Тобто, де реакція Міністерства закордонних справ, де реакція всіх наших академіків, професорів і пишучих, і всяких там людей? Ще раз наголошую на проблемі. Повне невміння працювати з офіційною публічною інформацією. Владимир Путін багато що наговорив проти себе в цій короткій промові. Я не бачу і не чую реакцію. Я передивився мегатони за сьогодні реакції, тому що завжди а, такі події потрібно самі аналізувати, на них рефлексувати, а в тому числі і на реагувати на реакції. Вони теж і завжди це, ну, якби відбувається в комплексі, тому що сама по собі подія – це одне, а от реакція і коментарі на цю подію – це вже більш повна картина. Так от сама подія жахлива, це зрозуміло. Але А реакція ще більш жахлива. На закінчення, що я хочу сказати. Нам треба, виходу немає. Ми змушені прийняти оці реалії з Дональдом Трампом. Він насправді марить Нобелівську премію миру. Ну, така людина. А так він хоче торгувати, так у нього є якась психологічна залежність від Путіна. Але, ну, потрібно з ним працювати і не обов'язково все висловлювати президенту Зеленському. Я ж ще один важливий момент хочу сказати. Ну, у Володимира Путіна був Жириновський, придворний клоун, Марков. Та їх там, ну, купа цих всіх людей, які супро-, роблять супровід, супроводжують кремлівську політику і працюють з різними стратами, за різними напрямками у світі, то з глобальним півднем, то з там напівглобальним півночем. Але є люди, які працюють. У нас, от я послухав уважно, от у нас ображаються на Фейгіна, там ще на когось. Але я вам хочу сказати, що от їх реакція аналітика краще. Невзорова, там Фейгіна я послухав. Ну, не годиться те, що навіть говорить лідер там Портников, там ще якісь люди, я слухав. Вони не дотягують до того рівня. Хоча і Фейгіни теж не задовольняють ситуацію. Ну, в принципі, на цьому буду закінчувати. Я думаю, що я е, доповнив, додав до от загальної палітри всіх цих коментарів, які сьогодні пролунали за результатами зустрічі на Алясці президента США Трампа і правителя Росії Владимира Путіна. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.